I was a lonely silhouette, needed somebody to show the way. Yeah, I was a heartbeat with no sound till you came around. Yeah, you showed me colors, light in the darkness. You were the only thing I needed. Then we got older, but we stayed the same. Swear that we never lost the flame. Nostalgia.
Всім доброго ранку! У нас сьогодні п'ятниця, а це що означає? Для мами в декреті це не означає нічого. Звичайний день. Ось, добре. Які плани в нас на сьогодні? О, Вероніка на задньому плані розносить хату. Отже, плани на сьогодні. Треба поприбирати всюди, всюди. Е, як завжди, прання, розкладання того, що попрали, нове завантаження. Ось, і е, планую сьогодні ще піти е, по магазинах, тому що завтра свято Петра і Павла, а в мене сестра Павлина. Ось, тому ми їдемо завтра на іменини до неї, е, таки поїдемо в село. Вона зараз в селі, е, вона поїхала, ми не поїхали. Ось, е, на період спеки ми думали з Веронікою піти в Стрийський парк. Подивимося, як ми туди доїдемо, може будемо там до вечора, візьму їй обід з собою. Чого до вечора? Тому що Юра забрав зранку машину на роботу, поїхав на роботу машиною, а в нас будуть відключення світла, і е, я назад коляску не витягну, мені треба її покласти, залишити в багажнику машини. Тому будемо на вулиці чекати повернення татка з роботи, з машини. Продовжуємо рубрику естетичних сніданків моєї дитини, щоб я так жила. У нас на сніданок персик, макарончик, креветки і адигейський сир. З того всього ми їмо креветки. Ну, теж непогано. До речі, я перший раз креветки попробувала аж на морі. Аж в класі, напевно, п'ятому. То був явно не початок прикорму. Не перший рік мого життя. Правда, Веронік? Щаслива наїджена дитина. Саме цікавіше, що макарон вона майже не пробувала. Все з'їла: креветки, сир, персик. Ти якась нестандартна дитина, Вероніка. Всі діти люблять макарон. Але не ти, ні. Вже хочеш спадки. Тобі хоч було смачно?
Думаю, вона наїлася. Зайшли в Сінсей, а тут така літня колекція. Просто подивіться, клас. У мене колись була така справжня зірочка е, з моря. Ну, як з моря? На базарі купила, але в Одесі. Та, і посуд класний, але єдине, ну, куди мені <laughs> стільки посуду. До речі, отаку тарілочку можна сестрі. <laughs> Вона рак за гороскопом. Клас. Така скарбничка. Можна збирати на подорож на море. Тільки, напевно, з теперішнім курсом треба ось ці всі. Вероніка. Дивіться, ще отаку кружку знайшла. Сінсей зараз як Аліекспрес на мінімалках. Не треба, правда, чекати на доставку. Але так, ну, реально як з Аліку. Але гарно. А з цієї красуні я не можу. Окуляри – то її слабкість. Що я буду робити з нею, як вона виросте? <laughs> Ти крутишка мала. Слава Богу, ми дійшли, тому що там на сонці справжнє пекло. Ще якийсь немудрий на водій тролейбуса закрив перед самою коляскою, навіть не так перед самою коляскою, я заїхала передніми колесами, і він почав закривати двері. От того ми йшли всю дорогу по сонці, тому що від зупинки до зупинки трохи далеко. Якщо вже один тролейбус проїхав, наступного чекати довго. Ось, того ми йшли по сонці. Вероніка, слава Богу, спить. І, надіюся, було трохи легше. Але ми вже в парку і можна трошки відпочити.
You're an echo in my head. Oh, nostalgia, like a symphony of our memories. Oh, nostalgia, don't you ever slip away. Oh,
Були ось там внизу. І серпантином піднімались вверх. Що я можу сказати? Непідготовленим мамам Стрийський парк не рекомендую. Фух, оце була жесть.
Вероніка ще. Вероніка ще спить. Фух, повезло. Я вже вся мокра. Хотіла як легше, але щось воно не легше. Печалька відміняється. Клас. Йду насолоджуватися морським бризом. А, супер.
Like a symphony of our memories. Oh, nostalgia, don't you ever slip away. Oh, nostalgia, like a symphony of our memories. Oh. Like a symphony of our memories.
Вероніка, каже, я проснулася і вже обідаю.
Oh, what if the years turn into gold?
Мама взяла обід з собою.
The longer we live, yeah, the more we grow.
Мені класно.
We could be hundred miles apart, but it's never far. Yeah, you show me colors, light in the darkness. You were the only thing I needed. Then we got older, but we stayed the same. Said I would never light the flame. No.
Зараз будемо робити салатик для літньої вечері. Піддивилася в інстаграмі. Треба філе, салат, персики і цибулька. Сал, е, філе зараз замаринуємо е, з медом і, я думаю, цибульку так само замаринуємо, чуть-чуть засмажимо і в духовку. Так, подивимося, що з того вийде. Так, в нас вийшов ось такий салатик. Смакота. Так, у мене звичайно гірчиця, соєвий соус і мед. В оригінальному рецепті там ще є бальзамічний оцет, в мене немає, того нема. Так, все перемішую.
Ми вже повечеряли, всі пішли спати, ну, крім мене, я ще п'ю чай. Ось е, по сьогоднішньому дню. Спека була просто неймовірна. Е, хоча спеку я легше переношу, ніж зиму і холод. Тому хай буде. Ось, е, ось е, вечеря, як на мене, вийшла смачна. Е, мені салат сподобався. Чоловікові так собі, він не любить мішати солодке з солоним, хоча з'їв більшу половину. Е, щось в стилі азіатської кухні, кисле, солодке, солоне, все разом вам е, сподобається. Ось, е, добре. Йду я, напевно, спати. Е, дякую всім е, за перегляд, всім гарного вечора, спокійної мирної ночі, всім па-па.